Вітаю на каналі В гостях у Тані. Дуже мені подобається вирощувати перець без пікіровки. Ось вирощувати ось у таких стаканах. Сьогодні я буду вже висаджувати свій перець. Ось цілий ряд поставила стаканчики. Значить, відстань між рослинами у мене сорок сантиметрів. Висаджую я по два стебла. А ну, тікай, отходь. І дуже мені подобається висаджувати, вирощувати перець ось отак у закритій, коли закрита коренева система. Ось зараз я вам покажу. Бачите, є корінь, я викопую луночку і буду ставити ось отак. І таким чином не пошкоджується корінь, і перець дуже-дуже швидко приймається. Він не хворіє, він не стресує. І при закритій кореневій системі перець таким чином можна висаджувати у будь-яку погоду, навіть в день. Ось я його розклала отак стаканчики, не дивлячись на те, що у нас сьогодні жарко, але все одно буду висаджувати, температура до двадцяти семи градусів, але корінь наростає. Я спочатку сіяла у маленькі стаканчики сто грамові, а потім, коли стаканчик сто грамовий заповнив, коріння перцю заповнило сто грамовий стаканчик, я методом перевалки взяла більші стакани. І ось зараз просто буду витягувати. Корінь гарний наріс. Поливала я перець, поливаю три двадцятки майстер. Це мені найкраще добриво. І корінь гарний наростає, і, і перець має гарний вигляд. Ось отакий. Я в цьому році планую посадити небагато е, перцю і по дві перчини у кожну луночку.